На майданчику CarPark-ua на продаж є Renault Megan в кузові хетчбек. Автівочка 2010 року випуску, вона вся в рідній фарбі, в неї всі скло оригінальні, лобове так само Renault. Автівочка на легкосплавних дисках, має датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, фаркоп у авто. Хоч і хетчбек, але тут нормальних розмірів багажний відділ. Я не знаю, як вам на відео це передати. Ну, тут метр на метр, може 20 або метр 20 на метр 20, ну, не маленький. Значить, погнали далі. З маленьких косячків є ось подряпина просто на бампері, но бампер в рідній фарбі. І ось тут якась підмятина на стойці. Но все в рідній фарбі. Жоден елемент не перефарбовувався. Можете брати будь-який прилад, перевіряти. Ось так все виглядає. Так, зараз по салону вам отак зроблю об'єм. Дивіться, чистенька вся стеля, сідушки чисті, не затаскані, ні затяжок, не пропалів, не прокурів. Ось так виглядає, те, що ж сонце так світить. Отакі проємчики, ліфт пасажирського, он, вогнегасничок. Зараз зі сторони водія покажу. До речі, автівочка пройшла перевірочку в Європі. Вона свіжопригнана, розмита на червоних номерах. Є всі сервіски, тюви. Такий талмуд. Ось вам Рено, зараз отак зроблю. Рено ось лобове стоїть. Я вам казав, що всі склорідні. Дивіться, 4 склопідіймача, датчик світла, датчик дощу, он авто, круїз, клімат. Зараз сяду. У автівки пробіг 283 тисячі. Отаку пачку ми виклали всіх тювів, сервіски, які там. Ось тут людина сразу показала. Дивіться, ось о, Карпас. Це дуже рідко, коли буває, люди проплатили. Де тут було щось? Он 10 євро. Ось всі пробіги. Ось останній 03.23 260. І ось у нього по екології, я так розумію, це, по-моєму, аж до 03.24. Бачите, да, на автівки пробіги більш-менш міняємо. Зараз 24 рік, тому і автівочки пробіг ось такий. До неї ще є до така пачка сервісок, де що, коли на автівки ремонтувалась, всіми чеками з Європи. У автівки, зараз включу вам отак. У автівки два ключа, ось один, другий там в всіх документах лежить. Ось так зараз раз. Всі контролічки. Запустився двигун наш. Мультикермо. Ось медіа можете. Що, вона вимкнута? А, ось, он на екранчике забув.
Так, там пауза нажата чи що? Аудіо, а, там волна не вибрана. Блін. Ось, господі, там волны не були налаштовані. Ось 104,4. А тепер дивимося. Ось. Все, мультикермо робить. Там автоматичний режим стояв, там не пойми, які станції налаштовані. Давайте дивитися двигуна. Автівочка, до речі, бачили ж на легкосплавних дисках. Тобто гарний хетчбек, я вам відверто кажу. Дивіться, як все під капотом, ніхто нічого не намивав, всі фари ціленькі, я ж говорю, бовтики всі цілі. Так же само отут всі бовтики цілі, ніхто нічого не крутив. Ось так гарно робить цей двигун. Значить, кому там дуже цікаво, постійно питають, де там зараз поміняю. Ось він код, хочете беріть. Цінничок на авто. Та що ж сьогодні блиститься? 6900. Ось такий гарний Megan ви можете придбати на майданчику CarPark-ua. Номер телефончика і адреса є в шапці профіля.